Доброго ранку.
Усім доброго ранку.
Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ранок. Ми збираємося снідати. На вулиці йде сніг, доволі прохолодно. У нас сьогодні купа справ, але ми вирішили зафіксувати цей день, що ми снідаємо і як проводимо свій вихідний день.
Як починається наш ранок?
Сьогодні неділя. Так, а зараз повинні вимкнути світло, тому сніданок був приготовлений на швидкоруч, дуже швиденько. Ми вчора купили заготовку для піци е, італійського виробництва е, з борошна, цільнозернового борошна. Е, тому швиденько приготували. Е, зазвичай я готую тісто сама, е, ніколи не купувала е, заготовки, а зараз вимушена це зробити, тому що вимикають світло без попередження е, і не можеш вгадати. А так швиденько на заготовку виклала те, що мені подобається, в духовку, і воно швиденько все приготувалося. Я показую вам, що ми будемо сьогодні снідати. Ось наш сніданок. Ну, кава, традиційна кава. Денис п'є каву з молоком, а я п'ю каву з лимоном. Сирна тарілочка, вона у нас кожного дня така. І е, піца. Піцу ми не кожного дня їмо, але доволі часто. Е, зазвичай я готую її з зовсім тоненького тіста, зовсім-зовсім мало борош-, е, тіста кладу, е, а тут е, така була заготовочка. Виглядає це отак, отакі у нас тарілочки. Е, тут я додала е, томати, е, сир сулугуні, е, квашений перець власного виробництва, оливки, хамон і листя салата, і припорошили ми це трохи е, чесником сушеним. Ось так виглядає ця заготовка. Зараз спробуємо і скажемо, чи радимо, чи не радимо. Ми самі її вперше спробували, тому е, я не знаю, як вона ще смакує. Зараз спробуємо. Це наша маленька Боня, яка вже поїла, вже все стягнула, вона вже поїла. Моніка вже теж відпочиває. Так, Денис, ну куштуй так, треба ж знати.
Так, ну що, куштуємо.
І щоб ми знали, і з людьми, кому може це знадобиться, поділилися.
Угу.
Ну, така доволі вона, ну, не, не пожаліли тіста, така вона товстенька. Я зазвичай роблю трохи тоншу піцу.
Угу. Так, куштуємо.
М. Доволі непогано.
Так. Ну, все, тоді нам приємного апетиту, будемо снідати.
Угу.
Радиш?
Так, так, так.
Ну, все, тоді е, е, це господиням, коли блекаут, е, паличка-виручалочка, зробити отаку, такий сніданок для родини. Я вважаю, будь-що там можна покласти.
Так, дійсно, дійсно дуже смачно.
Дуже смачно. Все, ну, всім гарного дня. Отака у нас ялинка. О, ялинка ще стоїть, одинадцяте січня. Плануємо її розбирати аж тридцятого тридцять першого січня, тобто до кінця місяця вона у нас достоє, хай створює настрій. Ех, під час війни це необхідно, поки ці кляті наші вороги, росіяни, на нас напали з агресією, ми себе е, тішимо хоч, хоч чимось, хоч якусь відраду знаходимо в цих е, моментах в ялинковому, ял-, ялинковому світі.
Усім гарного дня!
Усім гарного дня!